Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви полюбляєте королівську сім'ю, тоді залишайтеся і будемо розмовляти про різдвяну службу в Сандрінгемі, хто там був, кого ми очікували, а кого ми точно не очікували побачити, але ця поява була просто феєрична. І ця рижа феєрія вже на ваших екранах. Будь ласка, це Сара Фергюсон. Але все по порядку, про неї в кінці. Так як ми бачимо, вже служба закінчилась і королівська родина покидає собор. І зверніть увагу на такий family look короля та королеви в кольорі Camel. Дуже цікаво виглядають вони разом. Також мені сподобалася брошка королеви Каміли, дуже цікава. Як ми бачимо, сім'я Уельських спілкується з священником, і тут в одному моменті буде навіть чутно, що принц Луї розповідає священнику, що ж він отримав на Різдво. Прислухайтесь уважно. Так, а хто ж був ще на цій службі? Ну, як ми бачимо, король з королевою, вся сім'я Вельських, також сестра принцеса Анна з чоловіком та її дочка з чоловіком і дітьми, тобто сім'я Тіндалів. Також були принц Ендрю з своєю колишньою дружиною, будемо так це називати, і їхні діти, принцеса Євгенія та принцеса Беатріс з чоловіками. Також принц Едвард з Софі та їхніми двома дітьми. А ще були діти та онуки принцеси Маргарет. А тут ми бачимо принца Ендрю, який спілкується зі своїм братом, принцем Едвардом, але це <laughs> весілля буде недовго, тому що він зараз швиденько збереться і вийде, і більше ми його до кінця відео не бачимо. Я думаю, це був такий навіть наказ йому від короля. А в гру вступає Сара Фергюсон. Ну, тут видно, що вона довго чекала цього моменту, щоб тут посяяти, і ось нарешті він настав. Останній раз Сара Фергюсон відвідувала таку службу 32 роки тому. Вона навіть не приховує радості і захоплення від цього дійства. А саме цікаве, що вона навіть не звертає уваги, що її колишнього чоловіка вже й немає. Навіть ніхто й не поняв, де він дівся. Про Фергі, я думаю, поки досить. Давайте поговоримо про родину Вельських. Вони в такому новому цікавому складі з дочкою Тінделів, з Мією, спілкувалися з людьми, які прийшли привітати їх. Ну, спілкування, як завжди, спілкуються, як там у вас справи, вітають з Різдвом, приймають від них символічні подарунки. А також до такого спілкування вони залучають своїх дітей. Ну і в цього разу також і Мія Тіндал з ними спілкувалася з людьми, і видно, як дівчинці це подобається. Зараз ми бачимо королеву Камілу, яка теж всім потискає руки, всіх вітає, приймає вітання. Також ось вона там і собачку помітила, погладила, знаємо, що вона любить собачок. Так, дуже гарно виглядає в цьому пальто з такою цікавою шляпкою. Да, і давайте поговоримо про Кейт. Чудовий вибір, мені подобається. Пальто такого гарного синього кольору, шляпка, клатчик, все дуже гарно і стримано. Але я натикнулася на статтю, де написали, що Кейт і Зара Тіндл такі вже подружки, що навіть Кейт позичила у Зари капелюшок. Хоча я в цьому дуже і дуже сумніваюся. Я думаю, що просто в Кейт точно такий самий капелюшок, як і у Зари. Тут ми бачимо герцогиню Единбурзьку Софі та її дочку леді Луїзу. Софі виглядає шикарно, мені дуже подобається, а леді Луїза, ну просто мені хочеться плакати. Тому що за її стилем ніхто не слідкує і виглядає вона максимально дивно. Ось це онуки принцеси Маргарет від її дочки леді Сари. А ось і головний виступ під кінець року від Фьоргі, коли вже майже всі розійшлися, вона все ще ходила між людьми, з усіма спілкувалася, до всіх вона мала діло. І до людей, і до поліцейських, і всіх, як будто вона всіх знає, і тільки вчора її не було, а так вона всі 32 роки тут і була. Ну, для мене це максимально було дивно. Вона бігала туди, вперед, назад. Ви погляньте на цю охорону, вона, бідна, не знає, що їй робити. Вже всі ушли, а вони ще оберігають Сару, тому що вона 32 роки людей не бачила, і якби за 32 роки за один раз вона хоче всіх обійти, всім приділити увагу, яка вона щаслива тут. Ну, це просто щось з чимось, чесне слово. Але через деякий час мене почало це дратувати, і я розумію, що не тільки одну мене, тому що <laughs> прибігла її дочка Біатріс і забрала її попід руки. Я думаю, її дочку хтось попросив це зробити. Думаю, такі появи Фьоргі будуть частіші, тому звикаємо до цього. А ще я помітила на деяких членах королівської родини однакові шарфики. Я поцікавилася і знайшла інформацію, що це шарфики принца Уельського. І я думаю, це був різдвяний подарунок, і дуже мило, що вони вирішили одразу його одягнути.